Цікаву історію вирішила вам розказати, показову насправді.
Доброго ранку.
І мене потішило те, що як молоде покоління вміє зараз трішки відстоювати себе і показувати свій характер.
Ну так, дивись, зараз скоро будуть вибори якраз в Угорщині, і це вже починається в
В Словаччині.
Словаччині.
Словаччині, це вже починається така трошки і політична агітація. Старшокласники в Словаччині влаштували показовий протест під час лекції прем'єра Роберта Фіцо. Просто вийшли з аудиторії після його слів про війну в Україні.
Ну, давайте розкажемо вам саму ситуацію. Фіцо приїхав до школи в Попраді читати лекцію про міжнародну політику. Але коли він заявив, що ЄС нібито виділить 140 мільярдів євро на продовження війни в Україні, так,
Цитуємо. Так, отак воно звучить. Продовження війни в Україні. Не на допомогу Україні, не на, там, не знаю, захист України, а на продовження війни.
у залі здійнявся шум і незадоволення, пишуть місцеві видання. Багато учнів прийшли у чорному. Це був тихий знак незгоди. Прем'єр відреагував різко, заявивши: якщо ви такі герої і так підтримуєте цю війну, то йдіть туди. За словами школярів, політик кілька разів згадував Путіна і насміхався з одягу дітей, питаючи, чи прийшли вони на вечірку. Ну і після інциденту Фіцо написав у Фейсбук, що учні мали можливість обговорити ситуацію, але вони не захотіли цього зробити. Пізніше до аудиторії завели інший клас тих, хто, за його словами, готовий слухати і поважати іншу думку.
Ну, справа в тому, що це вже не перша така, знаєте, якби ситуація.
Ну, вони вдвох, Орбан і Фіцо, два отаких.
Ну, ні, давайте про Словаччину. Словаччина – це така, знаєте, якби Угорщина, ну, там дуже складно, там справді такі, ну, є свого роду культ Орбана, він все-таки певній, можливо, але в певній мірі він присутній.
Та ні, він програє вибори, я впевнений. Я впевнений.
То Словаччина, вона така більш демократичніша в цьому плані, і я хочу сказати, що це вже Фіцо, вже він кудись приїжджав, вже були такі, і там малювали якісь певні на школах певні гасла, і виставляли українські прапори. Тобто, насправді, сама Словаччина, вона свідомо розуміє, що зараз на даному етапі від того, чи встоїть Україна, абсолютно.
Залежить їхня безпека.
Тому що вони наступні, і ніхто зупинятися не буде. І люди це прекрасно розуміють, і діти це прекрасно розуміють, і батьки цих дітей, тому що ми розуміємо, що діти, вони десь щось чують вдома, щось відчувається вдома, щось говориться вдома, вони так само це все відчувають. І звичайно, що це дуже стимулює, тому що це підтримка наша підтримка, яка в майбутньому все-таки, я думаю, що буде, ну, якби для нас позитивною.
Ну, якщо вони не спробують там перекрити інтернет, теж скручувати цю молодь.
Та ні, ну що ти, в Словаччині?
Ну, дивись, я все можу, все.
Та ні, ну ти знаєш, це не...
Вони ще можуть з Євросоюзу почати виходити, оце все.
Та ні, ну не Словаччина. Ну, розумієш, словаки це все-таки, ну, вони ближче до нас і за ментальністю, і за, якби, сприйняттям світу. Там бувають, звичайно, різні там персонажі, як кожні. То це не Угорщина. Угорщина – це трошки інше.
Ну, добре, подивимось.
Словаччина, це, я вважаю, що вони наші друзі. Мені подобалося в Словаччині. Нас там добре приймали завжди.